Ну, рынок пустой. Много людей уезжает все-таки, кто-то собирается, кто-то уже выехал.
Сьогодні на одному з ринків Покровська покупців небагато, адже багато хто покинув місто через безпекову ситуацію. Продавці кажуть, попри зниження продажів, ціни залишаються більш-менш стабільними. Так, ціна на молочні продукти та ковбасу наступна.
Молочка еще по старым ценам. Все. Единственное, немножко поднялось в цене масло и твердый сыр. Немножко там, до 5% может быть где-то. Вот ковбаса не дорожчала.
У порівнянні з минулим тижнем ціна на яйця також не сильно змінилася. Так, вартість одного десятка коливається від 35 до 38 гривень, а ось овочі та фрукти знайти можна на будь-який смак та гаманець.
Помидоры подешевели, полевые помидоры от 25 гривен до 40-45. Люди ходят. Картошка тоже от 25, от 20 и до 30. Как было, без изменения. Капуста подорожала. Да. На закупки стоит уже 28 гривен. Виноград стоит 100 гривен, 90. Домашний виноград сейчас получаем.
Вартість свіжої свинини сьогодні трохи знизилася, так за кілограм доведеться заплатити 170-200 гривень. Ціна на сало коливається від 150 до 200 гривень. Проте на інші продукти, за словами фахівців, ціни зросли. Найбільше на цукор, соняшникову олію та фрукти. По інших групах товарів відбулося зростання цін у межах 1%. Покровськ, серпень 2024.